Здоровенькі були! Вітаю на каналі Інтер Техніка. Попросили в мене дуже гарно перезняти огляд на Скаут ХТ244. Згоден. Я попередній огляд дуже швидко по ньому пройшовся. В принципі, ніякої корисної інформації для вас не дав. Трошки так облажався. Ну добре, зараз перезніму і напишіть, будь ласка, свою думку, як я зараз перезняв. Поїхали. Отже, це досить молода модель Скаут ХТ244. Повноприводний міні-тракторець на 24 коняхи. Добре, движок в ньому. Юто 385 встановлений, трьохциліндровий, чотирьохтактний з безпосереднім приском двигуна та має об'єм 1531 кубічний сантиметр. Розхід. Дуже така вагома частина до 275 грам на годину. Він споживає. О, я скажу вам так, немаленький розхід для такої-то техніки вагою 1022 кг спорядженої маси. Ну, come on, трошки забагато він їсть. Ну, добре. Збився. Номінальне тягове зусилля його 5,8. Що вам це може дати? А те, що при виборі навісного обладнання там підбирається воно по номінальному тяговому зусиллю міні-трактора, щоб ви ненароком не взяли занадто важке навісне або ж легке. Тоді, взагалі скажу вам його ціну, це 5950 доларів такої-то техніки. І ось є комплект вантажів додаткових, які збільшують його вагу. Це добре. Навісний механізм витримує до 420 кг. Бачите, є фаркоп на одну швидкість 540 обертів на хвилину. Та... Ой, не фаркоп, а вал відбору потужності. І фаркоп встановлений, прикручений до моста. І бачите, фаркоп не заважає валу відбору потужності. Це досить таки великий плюс. Не бачив гідровиходів в ньому. Але окей. Колія у нас. Передня 960 на 1000, задня 1000, 1080 і 1240. Якщо ви підбираєте трактор для якихось робіт в колії, то це досить важливо знати. Уже давайте зблизька огляну його.
В принципі, таких явних приколів, які б мене змусили задуматись, я не бачу. Хоча, в принципі, це його передній мост. Він такий досить крихкий і неповороткий. Тобто виворот в ньому дуже-дуже-дуже скудний. Але хоча є гідропідсилювач керма. І повертай там, повикручуватися не досить таке важке задоволення. По проводці, да, є моментики, ось, наприклад, як оця штучка, яка воно туди йде, дивись, що тут робиться. Це треба все ізолювати, перемотувати, ховати, бо дощ, один сніг, болото і все ляже. Цим треба послідкувати. Ну, хоча, самі розумієте, один з найдешевших міні-тракторів з повним приводом на 24 коняки і нормальною коробкою. <laughs> По салону. У нас є сидіння на пружинках. КПП 3 плюс 1 на 2. Приборна панель така, як на Ксінтаях, в принципі, стандартна, як і на кентаврах. Ось рульове. Тунель досить великий, але, бачите, є місце по боках. І для ніг і можна ще щось навіть там поставити. Це є плюс. КПП не заважає ногам при їзді, але трошки незручно тягнутися вниз. І, в принципі, все. Ось такий міні-трактор. Ось така техніка була перед вами. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам такий огляд. Якщо не сподобався, то все одно напишіть. І дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.